У радісний день цей на цьому балу тобі подарую я казку живу.
двадцять першого березня відзначають Всесвітній день лялькарів. Вже понад півстоліття Закарпатський академічний обласний театр ляльок «Бавка» щосезону ставить різноманітні вистави для своїх поціновувачів. Нині в його репертуарі таких близько п'ятдесяти. Творча трупа постійно працює над новими постановками, декораціями, ляльками. А в цьому приміщенні зберігаються всі ті, які впродовж десятиліть були задіяні у виставах, а нині є німими свідками історії театру.
Найцікавіші і найулюбленіші для дітей – це маріонетки. Основна їх річ – це те, що всі рухи, руки, ноги чи голова, вони е, закріплені на ниточки, і актор має змогу ними керувати. Наступне – це перчатна лялька, це коли ми руку ставимо сюди в рукав, і ось тут ми маємо змогу керувати лялькою однією рукою. І це тростяна лялька, тобто тростинки, які зафіксовані на ручках, на ніжках, також можна використати ще в шию. Є змога керувати нею.
З нагоди професійного свята у Закарпатському академічному обласному театрі ляльок «Бавка» заплановано ряд заходів. Зокрема, сьогодні найменшим глядачам показали музичну казку «Спляча красуня». Використали в цій виставі напівоб'ємні ляльки.
Нам завжди хотілося щось нове. Ну, в театрі ми любимо там експериментувати. І саме в цій виставі ми використали такі плоскі напівоб'ємні ляльки. Тобто вони рухаються, вони не розвертаються там, як, як, ну, як зазвичай лялька, вони рухаються тільки е, фас. Ну, таке, тобто таке мінімальні рухи. Для мене театр – це моє життя, це мій дім, це моя сім'я, це прекрасний світ.
Закарпатському академічному обласному театру ляльок «Бавка» служить близько шістдесяти людей. Нині вже працюють над постановками двох нових вистав. Прем'єру однієї з них глядачі побачать ближче до травня, режисером-постановником якої є Олександр Куцик. А іншу прем'єру вистави «Фарс про Фауста» планують показати вже найближчим часом. За словами директора театру, колектив намагається постійно готувати для своїх поціновувачів щось нове та цікаве.
Звичайно, починалося все із таких більш простіших вистав для діток молодшого віку, середнього. Зараз у нашому репертуарі є багато вистав і для дорослого глядача. Звичайно, є багато вистав, які можна сміливо показати на різних фестивальних площадках. Завжди в театрі є такий момент, що змінюється покоління, і одні актори змінюють інших, і це також має свої певні такі особливості.
Триватимуть заходи з нагоди свята упродовж тижня. Нову виставу дітям від десяти років театрали представлять двадцять шостого березня об одинадцятій та тринадцятій нуль нуль. Тоді ж відбудеться й нагородження кращих митців закладу.